Так, доброго дня. От такий додаток, називається він Snapseed. Коли ми щось не знаємо, да, як зробити блюр, ми можемо дати штучному інтелекту фотку, да, те, що ми хочемо, те, що нам сподобалось, і написати запрос: «Как сделать блюр фона на Android?» От він каже: завантаж Snapseed, відкрий фото. Snapseed від Google, поэтому на цей буде йти. Обери розмиття, переміщай круг овала на фон, змінюй форму. От що ми маємо. Snapseed відкриваємо. Спробувати безкоштовно, продовжити, дозволити доступ до фото. Беремо фотографію, яку ми хочемо заблюрити, загружаємо її. Що він нам каже? Відкрий фото, інструменти розмиття. Шукаємо. Окей, інструменти. Супер. Далі у нас є розмиття, отлично, і наносимо радіус, як ми хочемо, щоб воно розмилося. От, я розмила верхушку, сохранили. Далі знову йдемо в розмиття, туди міняємо. І от ми розмили всю фотку. Да? У нас з'явилася вся фотка розмита. Зберегти. А, зберегти снимок в оригіналі. Все, сохранили. А, далі, що тут у нас є? Є об'єкти.